В Україні церкву заборонили, окремо закон для цього зробили. У П Ц М П закриваємо, духовну незалежність здобуваємо. Кажуть, що вона гніздо К Г Б, Ф С Б і різних інших руснявих Б. Посібниця агресора і Т Д, афільована з руснею і Т П. У нас в С Б У до початку війни теж зрадники на службі були. Руснявих шпигунів було немало, та й зараз їх немаленька навала. Кожен випадок окремо беруть і слідство по ньому уважно ведуть. Докази збирають, свідків шукають, нікого просто так не карають. Потім до суду надходить усе, і тільки там вирішують все. І навіть там не всіх осуждають, багатьох назад відпускають. Але ніхто й думки не має, і навіть у страшнім сні не гадає С Б У взяти і закрити, або законом заборонити. Деякі мери також не дрімали, ключі від міст окупантам здали. Потім співпрацьовували з ними, наче з визволителями рідними. Так що нам тепер, мерів взяти під один гребінь всіх пошматати, посаду цю заборонити і мерство в принципі відмінити? Наші президенти, як я переконався, жоден безпекою не піклувався. Всі потрохи армію реформували і боєздатність її притупляли. Та й з Росією всі загравали, бо ті газ дешевий давали. Один президент взагалі здав все, що зміг, і ще трішки продав. Зрадив державу і втік до сусіда. Пам'ятаєте ім'я цього діда? За цією логікою нам треба взяти і президентство теж скасувати. Якщо кожен шостий з них зрадник, то це руснявого впливу розсадник. Буде парламентська форма правління. Ось таке справедливе тяжіння. Російськомовні військові у В С У, за цією логікою, я вам скажу, теж з руснею афіляцію мають, бо мовою їхньою розмовляють. І як з українцями цими вчинити, їх теж треба всіх заборонити. Т Ц К тепер, мабуть, мають хапати, хто українською вміє розмовляти.
Покажіть мені бодай один тут державний орган чи інститут, чи міністерство, чи посаду, да хоча б взяти нашу раду, де на самому початку цієї війни не працювали люди, які все життя Росію любили і завжди за неї топили. Мені здається, це так само, наче виколить око собі юначе, лишень тому, що воно болить, і дискомфорт йому сулить, замість того, щоб його лікувати і зір поступово відновляти. А так нема ока, й проблеми нема. Десь така логіка в нас процвіта. Досить багато із чоловіків тих, хто до війни у цю церкву ходив, зараз країну нашу боронять і ворога добряче гонять. Що ви їм скажете після перемоги? Ідіть до іншої церкви, небоги, не туди, де ваше серце лежить, а туди, куди влада велить. Свобода, в тому числі і та, що віросповідання захища, є однією з тих основних плит, на яких демократія стоїть. Навіщо нам демократія така, яку ви під себе відформатува? Віддайте Богу Богово вже, а кесарю кесарєве. І все. Підпишись і лайк постав, щоб Ютуб це рекомендував. Пиши тези й аргументи структуровано в коменти.